Вони на місці, вони працюють. Цілодобово правоохоронці дбають про безпеку та порядок у місті, патрулюють разом із громадськими організаціями.
На охорону громадського порядку в денний час заступає близько ста працівників міліції, трьохсот е, представників громадського об'єднання «Самооборона». Вночі ситуація може бути більш ускладнена, тому на службу заступає близько трьохсот працівників міліції і більше тисячі цивільних осіб.
Галицький, Франківський, Залізничний, Личаківський та Шевченківський райвідділи, а також міське управління міліції. Усіх їх розгромили майже повністю. Зберегти вдалося лише Сихівський райвідділ.
Нам, щоб відновити повністю роботу, звісно, що потрібен зв'язок, чергова частина і там, де можуть бути слідчо-оперативні групи. В тих райвідділах, де це неможливо, надали приміщення районній адміністрації.
Серед вандалів були свої. Головний міліціонер міста запевнив, що в ніч на дев'ятнадцяте лютого головне управління ем ве ес Львівщини штурмували та громили львів'яни.
Це були не люди з якихось інших регіонів. Це люди, які були в полі зору міліції і до цього також. Я не скажу, що всі, але більшість з них.
Ні дезінформації. Сергій Зюбаненко закликав представників ЗМІ не провокувати ситуацію неправдивими повідомленнями, зокрема на інтернет-сайтах.
Потрібно зберігати спокій і забути про всі емоції, щоб не спровокувати зараз війни. Бо одні підуть, другі не підуть. Не розколюйте країну.
Крім того, головний міліціонер міста повідомив, із викраденої з райвідділу міліції під час погромів майже тисячі одиниць зброї ще не повернуто близько чотирьох сотень. Тож нагадав про добровільну здачу без відкриття кримінальних проваджень. Марія Циця, Зиновій Чопойдало, Новини.